Дівчаточка, привіт! Запрошую в мій влог. Я думаю, що буде цікаво. Рукодільний. На цей раз рукодільний. Починаю записувати з машини, чекаю сина під музикою. Розпочинаю записувати початок мого влогу. Запрошую в мій рукодільний влог. Я думаю, буде цікаво. Залишайтесь разом зі мною, не перемикайтеся. Будемо щось творити і витворяти. Працюю над джемпером на замовлення, над паутинкою, над светриком. І вже розпускала <laughs> неодноразово. Не можу якось попасти я в оці петлі, щоб не набрати широку горловину і щоб не занадто вузьку, щоб так трішки здрапірувалося. І це в, в техніці реглан зверху. Тут, в принципі, все нормально. Спитайте, чого ти розпускаєш? Я скажу вам, не подобається мені ось тут, бачите, де в мене була ниточка переходу, ну, тросик. Ось тут велика дірка виходить, і вона далі йде туди, бачите? Йде далі велика дірка на плечовому, на плечі. Негарно виходить. Я вирішила зняти з його спиць, розпустити, вже збиралась розпускати, але потім думаю, ні, розпускати я не буду. Я оцей, цю діляночку виперу, щоб подивитися на пряжу, як вона себе поведе. Пряжа для мене нова. Ой, як гарно вона виглядає. І визначусь, можливо, мені прийдеться ще дов'язати висоту горловинки цієї стієчки, комірця. Так і зробимо. Працювала я п'ять годин над цим процесом, <laughs> оскільки зв'язала, ну, працювала на роботі. І все, дівчатка. На сьогодні все. Сьогодні в мене неділя шосте квітня, завтра сьоме квітня по старому Благовіщення, то в'язати я не буду. Сьогодні виперу і подивлюся, що буде. А вже завтра ввечері приступлю до в'язання далі цієї кофтинки. Ось так ніжно виглядає ця павутиночка. Легеньке поблискування, ніби люрекс такий. Колір передається саме такий, як він є. Красивий, красивий. Такий бірюза. Ну, на цьому і все. На цьому робота закінчується. Виперу і продовжу далі.
Я не знаю, чи показувала вам оці силіконові тюльпани, які вони красиві. Я на роботі їх у вазочку так поставила. Вазочку в Аврорі колись купувала по смішних цінах. І ось такі тюльпани, вони як справжні. Такі силіконові, я так їх обв'язала, щоб видно було на вітрину. А сніг іде, сніжна крупа. Ну, зовсім не весняний настрій. Настрій зимовий, настрій в'язання, настрій пити чай та каву, в теплі в добрі, сидіти і в'язати свої процеси. Чим і займаюся. В'яжу шкарпетку для Зе Се У. Вирішила зв'язати на вузеньку, вузенький такий шкарпеток, ну він ще пряжа стягує, бо резиночкою два на два спереді, ступня лицевою, звичайна бабусина п'ятка. Ось так рукодільничаю. Пряжа Alize Superwash Comfort Socks. Хочу ще вив'язувати, бо ще актуально, що мене попросили дві пари шкарпеток. Одну на сорок три сорок чотири, другу десь на сорок перший. Ну, я думаю, що оця пара в мене, я і віддам. Її дов'яжу, віддам. На сорок три сорок чотири в мене є. Я дов'язала, то віддам, буде мені ще дати. У мене пару днів є. Сьогодні я дов'яжу цю шкарпетку, вже мені залишилось небагато. І перейду на закриття, і зв'яжу ще одну, і віддам адресно. Нехай гріють ніжки наших захисників. Ну, я вам показала, що я збиралася прати, я випрала. Звісно, потяглося, як я й думала, трішки пряжа потяглася вниз. Ось такий комірець в мене вийшов. Колір красивий. В'яжу спицями номер п'ять і п'ять. Знайшла я нарешті, бо в мене була ціла дилема з спицями. Шестірка ніби дуже дірчаво, п'яті, п'ятірки, ні, в шестірки вирвалися тросик оцей. П'ятірки ніби защільно і якось тугувато йдуть, бо ці в мене зінги не дуже роз'єднані такі. Тепер я взяла, це самі перші мої спиці, я купувала їх в наборі Knit Pro, тільки-тільки з'явилися ці спиці, ще й каналу в мене не було. Це в той час, коли я почала <laughs> в'язати вдруге, вдруге за життя, коли була в декреті, вже збиралася йти на роботу. Ось такі п'ять і п'ять роз'ємні, вони продавалися в наборі. Набор самий дешевший, мабуть, він зараз є. Були там такі пластикові кольорові, вони швидко поламалися. Оці були і були, здається, дерев'яні. Дерев'яні, так, були дерев'яні, мені сподобались вони.
Всі були роз'ємні, до всіх були тросики. І ось це ж вже це синові тринадцять, десять років оцим спицям. Ну, я ними не в'язала майже. Вони в мене взагалі на якихось процесах. Бо я не люблю, ну, якось в мене од'єднується. Як не приєдную, од'єднується. Ношу з собою і ключик для затягування. І сьогодні планую пов'язати цей виріб на роботі, розділити на регланні лінії, це буде реглан зверху, і просунути, скільки мені вдасться. Бо щось я починаю, розпускаю, то багато наберу ширини на горловину, то мало. Хотілося б, що воно ж під вагою під своєю ще буде тягнутися, щоб і голова влізла, потрібно так зв'язати, і щоб така легенька драпіровочка була, то в'яжу, дівчаточка. Оце такі мої рукодільні справи. Що по рукоділлю, дов'язала я другу шкарпетку з пряжі Drops Fiesta. Тож я вам показувала, в мене була одна, тепер уже й дов'язала іншу. Випрала, сохне, дов'язала другу шкарпетку для захисників і дов'язую ще з другої пари першу шкарпетку. Оце такі мої в'язалочки. Невеличке просування, якось, чесно кажучи, не хочеться ні в'язати, ні дивитися якось, ні Ютубу, якось втомлююся, не знаю, немає якось натхнення. Оця погода, знову дощ, бачите, дощ, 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 холодно, дощ, а як не дощ, так холодно. І якесь так ніби, здавалося б, що погода просить сідай та в'яжи, <laughs> але якось не виходить. Ну, подивимося, що воно буде надалі. Сьогодні в мене четвер, а як буде далі, побачимо. Обіцяють нам, що буде вже тепло. <laughs> Ну, ніби з п'ятнадцятого на Тернопільщині, Хмельниччині, в тих краях. Потім, я думаю, може вже й до нас, дев'ятнадцять-двадцять градусів, ну вже хочеться. Був приморозок, у нас по мене, по дівчата, померзли крокуси. Це взагалі був якийсь треш. Не знаю, чи вони одійшли, дві штучки. Це я вчора глянула, думала після роботи подивитись на них, ну не до того. Прилетиш з роботи, треба й те, й те робити, то я вже не ходила, не заглядала на них, що з них там вийшло. Але відквітли і, мабуть, примерзли. Ну нічого, вони цибулькові, цибулька то не постраждала, я думаю. Дівчатка ходять туди-сюди, школярики. Чекають, що батьки їх заберуть. Ну, дощ. А в нас не виходить. У нас не виходить з сином вчасно приїжджати, в нього уроки до три, до п'ятнадцяти п'ятнадцяти. Поки б я його забрала, доїжджаємо у двадцять п'ять хвилин. Поки приїхали, двадцять п'ять хвилин. Ну, все одно, хоч на півгодинки там, але Ти, говорю, побудеш, того що це таке заняття, гітара, треба займатися і вдома, і в школі, то займаємося. І ось поки він, поки чекаю його, трішки пров'яжу, хоч трішки. Хоча не знаю, чи я взяла, зараз гляну, чи в мене тут при собі маркери. Бо носиш його з роботи додому, з роботи додому. Чи коробочка з маркерами моя тут, можливо, і не тут. То потрібно вдома ще знайти. Немає. Що, чого тут тільки немає, а маркерів немає. Є яблуко. <laughs> Буду, буде яблуко. Залишаю, щоб було мені так про запас. А коробочку з цими я й не взяла. Ну, звісно ж, не взяла. Ну, то нічого, зараз що мені робити? Нічого не буду робити. Не взяла я другого в'язання. Ну, можливо, ще пару рядочків пров'язати горловинки. Можна пару рядочків пров'язати горловинки. Вступила в спільник, зв'яжи сумку мрії. Думаю, що над цією сумкою, ну, не визначуся ще, що я хочу. Планів то багато. В'язати хочу з рафії, але не визначусь, яка сумка, яку я хочу. Ну, чесно кажучи, я ще час є, дуже і не заморочувалася цим. Мені я завжди своїми процесами вскакую в останній потяг, як то кажуть. Зараз на толоку на свою дов'язую кардиган, ну як ниточка вже кончається, закінчується, не знаю, як буде в мене затримка. Можливо, я в цьому влозі й покажу цю в'язальну толоку. Можливо, я закінчу. Мені потрібно її буде показати на манікені, бо це буде подарунок, подарую подрузі. І не знаю, чи вона зголоситься показуватись. Ну, якось, коли я там її зловлю, коли вона до мене попаде, то якось так покажу на манекені, а може і на собі. Ну, дов'язати там залишилось небагато. Я пряжі до... дов'язувати не буду ніякої. В мене, по-перше, немає схожої такої. Ну, спробую молочну, якщо вона туди підійде, можливо, рукав. Ну, подивлюсь, як воно буде виглядати. Не хотілося б такого дуже рябого, як цей Alize Lana Gold класична, що я доньці, внучці дов'язувала кофтинку рукава, молочний цей кольор, як він буде туди вписуватись. Потрібно, подивлюся. Я вив'яжу. Я зараз уже йду на обв'язку планок з коміром. Планка по кругу у мене отак в'яжеться, ну, з поворотними рядами туди-сюди. Вив'язую цю планку, низ дов'язала, спинки ширину дов'язала, рукава я залишила. Мені хотілося б ще хоч пару рядочків рукавів пров'язати. Ну, подивимося, як буде. Ниточки ще є, то в'яжу. Ну, дівчаточка, що я хочу вам сказати. Буду я відключатися, вже трошки поговорила з вами, особливої такої інформативності немає. Буду вдома, покажу руки в кадрі. Покажу руки в кадрі шкарпетки. Хоча ви вже їх бачили в огляді, але ж покажу, що я зв'язала дві, і мені вони нереально круті. На наступний сезон я б зв'язала. Розкажу вам за столом ще про мої плани. Покажу пряжу і покажу плани на моє, можна сказати, літнє в'язання. Так що готуємось до літа, дівчаточка. Я вимикаюсь.
Хочу показати вам тут таку, такий стендик в навчальному закладі передвеликодній. Це студенти таке зробили, це картонні зайчики і яйця. Тут змішані всі техніки. І топінарії, і шиті іграшки, зайчик шитий, яйця в'язані гачком. Ну, краса тут неймовірна. Це з лози такий сплетений зайчик. Потім ось такий топінарій, це в декор тут яєчка оці з Аврора. Дуже гарно виглядає, все воно в ансамблі взагалі нереальне. Не можна надивитись, такі кольори підібрані. Це на картоні обмотаний джутом, і листочки, і яйця теж прикрашено. Тут так само джут і декоративні яєчка. Пір'я з ватних палочок ось такі вербові котики вийшли. Зайчик купований такий пінопластовий. Дуже сподобався мені цей віночок, просто пір'ячко і оці яєчка на картонній основі. Тут також декор, пластикові такі морквинки. Ось зайчик обв'язаний, обмотаний ниткою Alize Puffy. Теж цікаво. Це просто джут і квіти, і гніздечко з джута з маленькими яєчками. Цей зайчик на картонній основі обтягнуто з обох сторін, ні з одного боку вив'язаний зайчик по схемі і пришитий до картону. Пінопластикові ці зайчики з лози, з вербових гілочок, просто зв'язаний такий віночок і декорований штучними квітами і яйцями. Така великодня атмосфера. Ось паска, довгорівата з бісером. Ось такий ще віночок. Красивий, гарна пташка тут. Красиво. Додає такого святкового передвеликоднього настрою. Молодці працівники і студенти. Ось такий теж вшитий зайчик, ніби просто прошитий і напханий ватою, а гарно як виглядає. Ці яєчка з картону. І такий ще декор.
Поєднання штучних квітів, яєчок і листочки теж штучні. Ось така імпровізована фотозона, великодня феєрія. Красиво додає настрою. Доброго ранку одинадцятого квітня. Мабуть, по всій Україні зараз <laughs> така погода. Сніг падає, такий важкий, липкий, лежить, не розтає. Друзі, привіт! З вербною неділею вас. Нехай Бог береже вас. Божого благословення вам, благодаті і мирного нам неба. А нам, в'язалочкам, побільше часу на наше улюблене хобі і натхнення. Ну що ж, сьогодні я вам <clears throat> хочу показати мої просування по в'язанню і готові роботи. З готових робіт в мене, бачите, проситься в кадр вже мій процес. Тут все на столі. <laughs> Ну, хай так трішки виглядає. Так, покажу я вам готову роботу. Хто за мною слідкує, бачили огляд пряжі в мене, і в мене зв'язані ось шкарпетки. Одна прата, друга не прата, то, здається, вона більшою. Так що після прання вона трішки зменшиться в ширину і будуть однакові шкарпетки, бо кількість петель і спиці однаковісінькі. Дуже сподобалась мені ця пряжа. Це пряжа подарунок від Анни Горєлової, пряжа Drops Fiesta Print. У мене залишився один отакий невеличкий моточок від шкарпетки і другий від другої шкарпетки. Знайду зараз їх до кучі, зберу, перемотаю на маленькі такі моточки однакові, покладу в корзинку своїми запасами шкарпеткової пряжі і обов'язково використаю кудись, бо це не пряжа, а дійсно справжній скарб. Дуже-дуже гарна. І колір, і м'якість після прання вона пом'якшала, розпушилася. Гарний такий градієнт, такий принт тут присутній. То пряжа гарна, називається відтінок ягоди з вершками. Рекомендую, спробуйте цю пряжу, хто ще не пробував, ви, я думаю, так як я, будете в захваті від цієї пряжі. Далі готова робота шкарпетки. Я не пам'ятаю, чи я їм показувала вам у минулому відео, чи не показувала. Ну, в мене вони лежать в тому місці, де ще не сховані. Можливо, я їх не показувала. Шкарпетки Лицевою гладдю для зе ес у на сорок третій розмір. На вузеньку ніжку таки зв'язала. Ось одні є, інші на роботі. Почала резиночкою, резиночка два на два і лицева гладь. Теж такі шкарпетки в мене в роботі в'яжуться. На роботі, ну, не, не взяла, бо не знала, коли буду знімати відео. Бо, як завжди, з часом катастрофа. В'яжу я свій такий светр на замовлення, я вам показувала його в включенні, в'язала, я просунулася, ще не відділила я підрізи. Ще тут мені трішки потрібно попрацювати над цим всім. Ось в мене вже ось така довжина підріза. Ну, як показати, дівчат, погано дуже видно. Ну, взагалі, просто показую, що працюю, що просувала. На цьому тижні я займалася розпусканням та просуванням цього светрика. То трішки робота в мене повільніше йшла. Колір ніби такий, знаєте, не дуже й темний, але в'язати його складнувато. Потрібно гарне світло. І спиці товстенькі, слідкувати, щоб гарно під, під ниточка підхоплювалася. Далі, що я ще в'язала? В'язала трішки, теж зовсім трішки по вечорам вдома свій светр. Мені хочеться його просто зав'язати і сховати, щоб була готова річ, не лежало. Можливо, не дуже часто і вдасться поносити вже в цьому сезоні весняному. Можливо, і вдасться. Ну, у мене в планах перше дов'язати джемпер на замовлення, а потім це. В'яжу джемпер на замовлення на роботі, бо там світліше, а вдома ввечері годинку-дві то просуваю свої процеси. Ось на якій стадії в мене ця кофтинка, хто слідкує за мною. Ось тут реглан погон, мій рукава у мене теж зв'язані, відділила я рукава і просуваю від підрізів вниз. Ще мені сантиметрів, мабуть, п'ятнадцять максимум зв'язати, закрити резиночку, вив'язати рукави і буде джемпер. Ви знаєте, я довго приборкувала цю пряжу, довго шукала візерунок, в'язала, розпускала і в дві нитки пробувала. Товстувато вийшло і дороговато, бо пряжа сто п'ятнадцять гривень моточок, а як дві нитки, в принципі, не, не хотілося б. То я знайшла вихід, я додала сюди мохер, я не знаю, чи вам видно перехід, ніби меланж присутній з мохером, бо замовляла в інтернет-магазині, ну, ви знаєте, як фото передають, він був на фото яскравіше, а прийшов він зовсім такий блідий-блідий. Він сам по собі красивий, цей мохер. Я думаю, що я зв'яжу сюди кофтинку, і мені ще вистачить на павутинку. Я з задоволенням такий колір би носила. Він сам по собі такий розмитий, благородний. І ниточка в мене ще, ну зараз тут, зараз секундочку достану, бо, можливо, хто новий не знає. Ось ниточка.
Ось така преміум ярн від Winter, була новинка шкарпеткової пряжі, ми всі її понабирали. Ну, я брала її на шкарпетки, на шкарпетки, потім один моточок. Потім схотілося мені зв'язати яскравого такого светра. Я не, не довго, <laughs> довго-довго підбирала візерунок і якось не приборкала я з моїм, з моєю щільністю і з моїм баченням того візерунку. Нічого в мене не вийшло. Лицева гладь некрасива тут. От навіть якщо і зв'яжу з підмотом я, то до прання виглядає тут некрасивий такий меланж. Хоча я в'яжу на спицях три сімдесят п'ять чіагу, вони мені дуже зручні, подобаються. Взяла більший розмір спиць, бо в мене дві ниточки тут. Тут є мохер, це є вовна, вона розпушиться. Хочу дати такої легкості полотну, дати дихати мохеру. По складу тут сімдесят п'ять вовна, двадцять п'ять поліамід. Колір шістсот четвертий. Не знаю, чи є ще ця пряжа, колись купувала на Candy Yarn років два, мабуть, назад. Вони покорила мене таким яскравістю, але захвату від неї немає. Якщо ви ще не пробували, то я б і не рекомендувала й пробувати. Посередня пряжа Superwash набагато краще, а Drops Fiesta так взагалі. Так, цей процес в мене. Далі, чим же я займалася? Я вив'язувала, дов'язувала кардиган у в'язальній толоці у своєму спільнику. Ось що в мене залишилося. Вив'яжеться цей моточок невеличкий, грам, мабуть, тридцять, і буде фініш. Скільки вистачить, скільки вистачить. Подивилась, подивилась я, немає такої пряжі, щоб дов'язати ще. Я вирішила, що яка різниця, хай буде рукав недовгим. Ось у мене тут рукав такий. Зараз я обв'язала вже планку, перейду, пров'яжу трішки рукава. Тоді, що вистачить, хочу дов'язати ще трішки низу. Зробити по низу, по спинці. Бо я тут зшивала, ну зараз покажу, ось така поки що в мене планочка тут. Пров'язала я пару рядочків, ось три ряди стовпчиків, групи стовпчиків з трьох нак... група стовпчиків з одним накидом, в яку входить три стовпчики. Отак, як пояснити. І обв'язала ще рядочком стовпчик з одним накидом. Ну, можливо, ще я обв'яжу в кінці вже, бо зараз я хочу дов'язати низу. У мене шиваний, шила, шилася спинка.
І вона ніби як підскакує трошки позаду. І я хочу, ніби, знаєте, як зворотніми рядами дов'язати трішки спинки. Пару рядочків зв'яжу, воно у мене посунеться на два сантиметри, а може й три пров'яжу. І далі вже по кругу піду по планці і по низу обв'яжу. І все. Можливо, мабуть, поки рукава не чіпатиму, а дов'яжу трішки низу і обв'яжу планку, а те, що лишиться, все витрачу на рукави. Роботи тут небагато, як сісти гарно пов'язати, можна його за вечір довести до ладу, але все в нас біда, дівчатка, з часом. Якось так такі в нас, такі в нас всіх справи, бо весняні вже весна на дворі, хоч і снігом, бачите, які в нас сніги були, вже розтали, вже потепліло, сьогодні тепліше, то це радує. Вже хочеться в'язати щось літнє, є плани в мене на літнє в'язання. І буду в'язати, і, мабуть, я зараз зніму вступ до спільника, бо я хотіла, в планах в мене вже було в'язання, я пообіцяла, моя глядачка питала, як я в'язала футболку свою, у мене там в старому, в старому відео в літньому я в'язала з Нако Венус, ця пряжа знята з виробництва, вона схожа зараз із Ярнарт Linen Soft фактурністю, то можна взяти цю пряжу, я в'язала ще одну кофтинку, і буде ем ка. Буду тільки-тільки подов'язую оці трішки недов'язи, ще в нас час є, і почну працювати, бо я глядачці обіцяла, що почну працювати з понеділка, потім навалилася робота, і не було в мене можливість то в'язати була б, але це все потрібно знімати, а можливості знімати не було. І було похмуро, дощі, ввечері взагалі темно, і не сама вдома була, не було, коли мені знімати. Думаю, що обов'язково я зв'яжу, в'яжеться воно швидко, запасайтеся пряжею, хто хоче. Пряжі вдосталі в інтернет-магазині «В'язалочка» я бачила, дівчатка закупилися, там цікаві кольори, то можна зайти туди і подивитися. Є телеграм-група в них і інстаграм «В'язалочка». Так, дівчаточка, все, завершую я таке своє невеличке включення. Хочу подякувати вам, що ви зі мною, що підтримуєте мене коментарями, вподобайками та своїми переглядами. Це дуже важливо. На цьому традиційно міцно вас обіймаю, всіх цілую. До скорих та нових зустрічей у мене на каналі. З вами була Валентина. До побачення, мої любі.